Казка про ніс, що врятував інших. У безкрайому степу, де трава шумить, як хвилі, жила сайга на ім'я Юнік. Щоразу, коли сайга дивилася на своє відображення в озері, вона зітхала. «От знову цей ніс», – сумно шепотіла Юнік. Бо ніс сайги був великий, гачкуватий і зовсім не схожий на носи інших антилоп, особливо ланей. Ті були витончені, тендітні, мов із журналів про красу. А от у неї ніби хтось пожартував і доліпив зайвий шматочок глини. «Чому саме я така?» – питала Юнік у зоряного неба. І от одного разу в степу здійнявся вітер, гарячий, сухий, ніби дракон дихав з пісків. Надходила піщана буря. Ніс Юнік відчув бурю раніше за всіх, ніби радар за кілометри він отримав інформацію про небезпеку. Він почав вловлювати найменші зміни у повітрі. Юнік знала, треба тікати негайно. Вона побігла і дорогою попереджала інших. «Буря! В укриття! Швидше!» І це врятувало життя багатьох. Коли все вщухло, сайга ніби проговорила до свого ніса. «Та ти не просто ніс. Ти сповіщувач, фільтр, охолоджувач гарячого повітря, захисник моїх легень, серця і життя. З тобою я живу довше й безпечніше, бо природа дала мені подарунок. Дякую, дякую, дякую!» Юнік сіла на траву. Вітер уже був лагідний, і вона вперше не хотіла змінювати нічого в собі. Бо усе в ній – це дар. «Я не така, як інші, і це добре», – усміхнулась. «Я не створена, щоб бути стандартною, і я створена, щоб бути собою». Вона вдихнула на повні груди, глибоко, легко, вільно. І з того часу сайга перестала порівнювати себе з іншими. Вона більше не шукала ідеалу, бо знайшла найважливіше – вдячність за себе таку, як є. Значенка. Справжня краса у тому, що робить нас унікальними. Коли ми перестаємо порівнювати себе з іншими і починаємо бачити дар у своїй особливості, народжується любов до себе і вдячність за те, що маєш. Так з'являється справжня суперсила.